Смертельний душ на Запоріжжі. Чоловік із дружиною вирішили разом прийняти водні процедури. Втім, через несправність електричного обладнання наслідки такого бажання виявилися летальними. Обох знайшли вже неживими. Подробиці трагедії далі у сюжеті.
Маму везуть. Вони завжди казали, що умруть в один день. Що в них і вийшло? Умерли в один день.
У Запорізькій області загинуло подружжя. Люди весь день працювали в полі, а на вечір вирішили прийняти холодний душ. У власноруч обладнаній кабінці замкнуло проводку, сім'я загинула на місці.
Мама отам лежала, отак лежала мама, отак. А він оце відсіля, ось і мило тут лежить, відсіля так, отак і впав, і отак він лежав отак. Ницю униз.
Смерть їхня наступила внаслідок ураження е, електричним струмом. Освітлення, яке було проведено в літній душ, е, знаходило, ну, зроблене своїми руками, мабуть, хазяїном е, володіння, було оголені провода.
У сім'ї двоє дочок, найменша десятирічна, і знайшла батьків мертвими. Каже, напередодні тато дійсно сам проводив до душової світло.
Він е, проводку сюди проводив, щоб світ був.
Ну так як у селі ми живемо. Е, Де як почепили, як-небудь почепили, і аби обмитися, об...
Хочеться все.
ну так наморений завжди, вимучений. І от отак чоловік не почепив же ж та й думали помитися, та й намилися.
Подружжя, розказують сусіди, жило дуже мирно. Люди ставили на ноги двох дочок. Ніхто не думав, що сім'я так загине.
Добрі, що називається. Такі общительні, такі дружні.
Батько загинув у сорок років, мати у п'ятдесят, похорони були сьогодні. Найменша Настя у родині прийомна, її вдочерили. Тепер старша сестра боїться, що дівчинку від неї заберуть, а тому просить не відбирати останню рідну їй людину.
Не забирайте просто в мене Настю. У мене крім неї нікого немає. Я все зроблю, щоб вона була такою, як мама хотіла.